Криворіжець Олег Леонтьєв займається волонтерством з початку війни. Разом з командою надавав гуманітарну допомогу громадам Херсонщини, Харкова.
Велосипед валяется.
З Донецької, Луганської, Харківської областей евакуював близько трьох тисяч людей, значна частина з яких – діти. Волонтер не зважає на небезпеку. Навіть під обстрілами продовжує рятувати людей з населених пунктів поблизу лінії фронту.
Миссия эвакуация населения э, Донецкой области, Покровск, Мирноград.
Місія – евакуація населення Донецької області, Покровськ, Мирноград. Ми вивозили чотирнадцять людей, з них двоє дітей, собаку та двоє кішок.
Мы очень сильно мы попали под обстрел, что дрон скинул.
Потрапили під обстріл, що дрон скинув.
Машина трохи была повреждена, лобовое стекло разбито.
Машина трохи була пошкоджена, лобове скло розбите, але принаймні ніхто не постраждав, всі цілі.
По крайней мере, никто не пострадал, но все цело.
Зараз фронт просувається. Коли рік-два тому не було цих дронів, простіше було.
Но сейчас продвигается, когда два года назад не было даже
Тепер дрони літають як у себе вдома.
Щотижня кілька поїздок.
После каждого прилета люди уезжают масштабно.
Після кожного прильоту люди їдуть масштабно. Здебільшого залишилися пенсіонери, кому нема куди їхати.
Там связи нет, мы сотрудничаем с полицией.
Там зв'язку немає. Ми співпрацюємо з поліцією, з білими ангелами.
Тогда, получается, люди ездят каждый день э, по городу и узнают желающих.
Вони їздять щодня містом і дізнаються, хто бажаючий. І тоді нам дзвонить військова адміністрація.
И тогда нам звонит военная администрация, и мы вывозим.
І ми вивозимо людей. Більшість на Кривий Ріг, до Павлограда. Зараз почали до Царичанки возити Дніпропетровської області.
Большинство на Кривой Рог, Павлоград.
Туди селити людей.
Сейчас
У Мирнограді оцінили роботу криворізького волонтера.
Это военная администрация Мирнограда
Військова адміністрація Мирнограда вручила медаль «Волонтер України».
медаль.
Було несподівано, але вони знали, скільки я вже проїхав.
Было неожиданно.
Усю Луганську область, Донецьку і не тільки.
Но они знали, сколько я уже проехал Луганск,
І у Харківській, і у Запорізькій був, де я тільки не був.
не только Харьковская, Запорожская, где только
Де люди потребують допомоги, ми туди їдемо.
Олег каже, працює не для нагород, ризикує життям заради інших людей. При цьому волонтер повсякчас потребує допомоги земляків.
очень сильно мы нуждаемся
Дуже сильно ми потребуємо ребів для безпечного вивозення людей та власної безпеки.
для того, чтобы безопасно вывозить людей, себя обеспечить.
Він купол дає машині та навколо машин, щоб дрони не могли близько підлетіти та скинути снаряд.
Он купол дает э, машины и вокруг машины.
Мета збору на реби – сто п'ятдесят тисяч гривень. Вікторія Добровольська, Олексій Васильченко. Цей день.